Була Трампом артикульована, він визначив е, неправильні пріоритети і підібрав неправильних виконавців. Тобто, якщо ти ставиш ультиматуми собі, <laughs> а не ворогові, якщо ти йому пропонуєш поступки, якщо ти кажеш йому, що ти так само робив би, ти практично запрошуєш ворога для того, щоб він тебе замазав кров'ю е, за, е, в своїх злочинах. Про що йдеться? Є статистика, Трамп після інаугурації, після всіх цих його е, реляцій і, значить, поступок Путіну, тільки дозволив Путіну піднімати ставки, він його мотивував, і кількість цих ударів, про які ми з вами говоримо, які відчувають на собі всі українці, вона тільки збільшилася, в деяких регіонах в десять разів. Ну, якщо тобі пропонують е, робити так само, як і робив би ті, які є світовими лідерами, то ти будеш так робити далі і будеш тільки е, далі продовжувати піднімати ставки. Якщо Трамп обмежив себе, а не Путіна цими дедлайнами, то Путін сказав, ми з вами про це говорили на початку навіть а, каденції Трампа, якщо ти обмежив себе, то ти обіцяв, ти давай і виконуй. А Кіт Келлог не впорався, тому що це він мені не подобається, каже Путін, каже Путін, виникає такий собі продажний адвокат Віткофф, який, значить, з цього ізольовано в, в Росії, в цій, е, значить, в'язниці, носить такі свого вісточки продажному суддю або прокурору, який, значить, виходить, що тепер вже і є, яким є, є Трамп. Тому неправильно поставив задачу, неправильно підібрав виконавців, тому ми сподіваємося, що нарешті щось буде відбуватися. Зрозуміло, що три дні – це ніщо, це три дні – це передишка для Путіна, щоб він влаштував такого роду символічне привласнення перемоги всіх країн над нацистською Німеччиною, узурпував і приватизував. І заяви Трампа про те, що, значить, Америка восьмого травня також буде святкувати, тому що вони зробили е, там також набагато більше, е, ну, певною мірою вона є реакцією, вона не є проактивною, вона є реактивною, тому що виникають запитання, перемога над а, Японією, а Хіросіма, Нагасакі, що тоді це було. Тобто це гра вдогонку, ти програв першу позицію, знов-таки це було, було прогнозовано, і знов-таки, е, перепрошую, але ми з вами про це говорили. Тобто тут нічого дивного не, дивного не відбувається. Путін буде влаштовувати ці паради, буде показувати, значить, як він е, попереду всієї планети, е, як вони перемогли нацизм. Е, там будуть присутні, е, значить, послідовники, до речі, Гітлера, ті самі Фіцо. Нагадаю, що Йожеф Тисо – це е, людина, яка очолювала Німеччину як союзника, перепрошую, Словаччину як союзника нацистської Німеччини. Та сама Угорщина, наголошую в сто разів, і про це буду наголошувати, вона винна в злочинах, в тому числі на території України, в тому числі в е, спалені і вбивстві шість тисяч сімсот мирних мешканців української Корюківки Чернігівської області. Всі знають про Хатинь, всі знають про Орадур, всі знають про Лідице, а кількість спалених угорськими над, е, фактично жандармами і нацистськими поплічниками в українському селі була в сорок п'ять разів більше, аніж в Хатинь, сорок один раз більше, аніж в Лідіце, і в двадцять разів більше, аніж в французькому Орадурі. І нам треба нагадувати цим послідовникам е, значить, нацистських поплічників, де вони були і що вони роблять зараз в цій рашистській Німеччині, і до чого е, Росії, і до чого це призвело в минулому, і яким чином ми можемо повторити, розгромивши Росію і їх, е, її союзників. Стосовно Ердогана, ну, також е, є такі аналогії, коли у війну проти е, Миколи Першого, який хотів мити ноги, значить, в Індійському океані, і е, Москва, и град Петров, и Константинов град во царство русское великие столицы, но где пределы, где его э, границы, писав Тютчев, там семь северных морей, семь великих рек, і так і інше, так і, значить, там десь там перемагав, як він вважав, е, Туреччину, вступили Англія, Франція, і в п'ятдесят п'ятому році, тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році розгромили всю цю е, російщину за допомогою Франції е, і Німеччини. Туреччина розгромила, і Ніколай Перший прийняв яду з рук німецького лікаря. Ну, я не проти для того, щоб в тих е, коридорах, е, де, е, значить, в палаці, де проживає Ердоган, е, я не проти, щоб до тих картин, де вони разом з французами, французами і англійцями перемагали, значить, всіх цих російських уланів і гусарів, я не проти, щоб там висіли новітні картини, де ми разом будемо звільняти Крим від е, цієї російщини. Я не проти. Ну, але е, поки що це носить е, суто символічний характер, і поки Трамп, на превеликий жаль, е, намагається реагувати, запізніло реагувати на програні, на початку pole position, на програні позиції.
Угу.
І е, ми все ж таки з вами маємо розуміти, що не від Трампа і не від тих, хто буде на параді у Путіна, залежить доля цієї війни, вона залежить від наших Збройних сил. Дипломатія – це не що інше, як похідна від того, що відбувається на полі бою.
От я тут з вами абсолютно погоджуюся, але тим часом от президент Польщі Анджей Дуда, він каже, що Сполучені Штати Америки чи не єдині, які мають у своєму розпорядженні інструменти, які можуть ефективно вплинути на Кремль. І от навіть на його думку, саме Трамп має реальні важелі тиску на російського правителя. Тож от Анджей Дуда навіть звернувся до Трампа із закликом посилити економічний тиск на Російську Федерацію, аби, ну, як він каже, нарешті змусити її припинити війну проти України. Тому що чомусь Дуда досі вважає, що Трамп є єдиний, хто реально здатен змусити Путіна сісти за стіл переговорів.
Е, ну, Трамп, перепрошую, Дуда, очевидно, дивиться наші з вами ефіри, е, тому що ми про це говорили. Дійсно, Трамп, Трамп міг за, за цих сто днів зробити набагато більше а, а, для того, щоб відбулася поразка Росії. Росія – корінь цих проблем. Не проксі Росії, той самий Іран, не Китай, який дивиться, як можна шантажувати, яким чином можна використовувати агресію як спосіб досягнення економічних і політичних е, цілей. Не інші Кім Чен Ини, які почули Трампа, що Північна Корея – велика ядерна держава, і не інші, які побачили, що підпис під угодою Трампа нічого не значить, окрім того, що він скаже на завтра, після того, як називав тебе там лідером, скаже, що ти хотів цілувати в дупу, я цитую, перепрошую, але я цитую президента США, до якого роду риторики він дійшов. Насправді, дійсно, у Трампа є можливості. Ідеальний шторм, я це називаю, для Росії. Надвеликі видатки, надвеликі видатки, і треба обрізати їм доходи. Дуже все просто. Радянський Союз розвалився не тільки тому, що ми його розвалювали, а й тому, що були видатки на війну, була гонка озброєння, яку він програвав, і різко обмежили ціни, доходи, верніше, від тих всіх нафторублей, нафто, значить, надходжень до на той момент радянського бюджету, і Радянський Союз впав. Німеччина, перепрошую, США увійшли у війну в Першу світову війну, коли там Вудро Вільсон казав, що він ніколи не буде, значить, воювати десь там в далекій Європі. Коли він переміг другий раз на виборах від того, що я зберіг Америку від війни, після цієї телеграми Циммермана вони увійшли в війну і стали батьками перемоги, про що нам тема десь там на підкорку думає Трамп. Франклін Делано Рузвельт увійшов в Другу світову війну на тому, що сказав, що я ніколи не дозволю і не, не буду, значить, воювати десь там у Європі. Він став батьком, ну, не дожив трішечки. До речі, в мене до нього не такі, не так багато симпатій, як у істориків, але він, США стали батьками цієї перемоги. Так і тут є об'єктивні процеси. Трамп хоче, не хоче, але так чи інакше воно відбудеться. А так от Радянський Союз розвалився від того, що ціни на нафту і на газ вони впали, доходи були обмежені і е, практично рухнула ця, ця велика, потужна, яка в тому числі спиралась на країни Східної Європи, Варшавський пакт, СЕВ і таке інше економіка Радянського Союзу. Путін прийшов до влади, коли ціна за барель нафти була дев'ять і вісім доларів за барель в грудні дев'яносто дев'ятого року. сто сорок вісім доларів вона вже була через вісім років у дві тисячі восьмому році, і вони просто зірвала кришку. І тому, насправді, вся сьогоднішня Росія – це друга похідна ціни на нафту. І весь цей міф Путіна, всі його, значить, харизматичні такі На пласування від полювання на тигрів до там стерхів, це ніщо інше, як е, інформаційне забезпечення, забезпечення того, що він є ніхто. Друга похідна ціну на нафту. Зараз Трамп міг би це зробити. Радянський Союз розвалився, коли відбулася розрядка, коли там, значить, відбулися всі ці конвергенції і е, значить, поєднання, всі ці речі, які до того, значить, так накопичувалися, розрядка розвалила Радянський Союз. Я проти мирних домовленостей з Росією, але я кажу про те, що так і так е, Росія програє, е, і е, все те, що їх сьогодні об'єднує, це протистояння тому самому Заходу. Е, Трамп міг би це зробити. Дуда говорить про те, що говорять всі економісти, що російська економіка е, може рухнути. Це не буде за один день, це не буде за два дні, це не буде за три дні. Але, перепрошую, всі ці е, мільйони вбивць на території Росії, е, всі ці мільйони тих, хто їх підтримує, вони в цьому е, шовіністичному угарі почнуть шукати вини всередині країни. Ну немає такої нації, як Росія. От зараз оцей парад, про що він говорить? Нація – це коли в тебе є золоте століття в минулому і є твої герої. Російських героїв, російських героїв немає. Це їхнє століття, це привласнена українська історія. Нема в них тих речей, які там навіть є, перепрошую, там ковбої е, в С Ш А, і я вже не кажу про е, великі нації Францію, Німеччину, е, Алеманія, там, я не буду говорити про там всіх цих е, Річарда Львиного Серця, я не буду говорити про це, але вони існують в будь-якої нації. Золоте століття Росії – це наша Україна, наша козаччина, е, а не їхні казаки. Це наша княжа доба, а не їхня, значить, болота, про які писав е, Маркс е, в тій єдиній роботі, яка не перекладалася навіть за марксизму-ленінізму. Е, вони е, насправді не мають автохтонності, вони є ніхто, і тому вони розваляться всередині, коли не буде протистояння, яке їх цементує е, якимось там зовнішнім викликам і загрозам. А, і тому е, історії немає, святині, з, значить, привласнені, узурповані, е, культура не їх, е, пельмені і кокошники навіть їм не належать.
Не належить.
Мову вони е, забрали там, е, у нас, подивіться, досі на, е, висить табличка на е, нашій академіки, академії, де там вчився Ломоносов, а, а азбуки, значить, Мілетія Смотрицького. <laughs> Все це і писав оди Разумовському. Питання зараз не в тому, питання ціни, питання, перепрошую за тавтологію. Трамп міг би це зробити, якби правильно поставив задачу. Великі доходи Росії можна обмежити. Ніхто не буде купувати російську нафту, бо вона токсична. Ніхто не буде заключати довгострокові контракти на російський газ, бо ми всі побачили, яким чином все це відбувається. Це неможливо захеджувати, не можна застрахувати. Е, Все це відбувається вже в такому е, вигляді, в гібридному вигляді, якщо хочете. Е, Обрезати Росії зараз доходи. Е, сорок доларів за барель і протягом півроку одразу зробить е, дуже багато проблем в Росії. Це можна зробити, просто правильно треба тиснути на ту саму Індію, правильно треба тиснути на ту саму, на той самий Китай, правильно це робити. І це в руках у, дійсно у тієї країни, яка має ресурси і має найбільший ринок платоспроможний. Тому е, сьогодні, коли ми там говоримо про той самий Китай, про ту саму Індію, ну куди їм продавати товари, як не в Європу або не в, не в США. Немає таких ринків, криза перевиробництва. Е, Проблема в Китаї в тому, що вони готові навіть платити сто сорок п'ять платежів за, за свою ж продукцію, занижуючи ці інвойси, аби тільки вона продавалася. Ну зроби так, щоб російська нафта пішла з ринку. Це не можна було зробити в двадцять другому році, бо російська нафта або російський газ, якщо йшов би з ринку, це піднімало б одразу ціну, Росія продавала би менше нафти і газу, але за більшою ціною. А зараз практично Саудівська Аравія може повністю замістити всю е, частку російської нафти. Зараз же всі, всі переорієнтували товари. Я, е, окрім е, об'єктивних причин, суб'єктивних причин всіх цих Шрьодерів і Меркелів в Європі, кажу про об'єктивні причини. Не могли європейські підприємства одразу перейти на е, контракти з Катаром, Алжиром, е, тим більше з Іраном або США. Ну сьогодні США найбільший експортер газу, сьогодні ж є контракти з Катаром, сьогодні ж можна дійсно обмежувати, ніхто не буде заключати контракти з, з, Рос-, з Росією про газ, якщо Віткофф з Трампом не будуть говорити з Путіним про те, що давайте будемо постачати російський газ з Арктик два як американський.
Угу.
Ну, ти маєш сказати зрештою своє, своє я, а не те, що тобі Тулсі Габбард кладе на стіл, як нібито тебе Путін дуже сильно поважає. Не поважає Путін Трампа, а просто вся американська велика машина цих лояльних Трампові лизоблюдів говорить Трампові те, що хоче він е, послухати. Якщо б Трамп знав би інформацію, як і е, це відбувається неправильна політика, за кого її тримає Путін, то Дуда е, абсолютно правий. І ми з вами про це говоримо. Можна різко обмежити е, Росію, ізолювати, і вона рухне е, в